Вулики фальцеві. Зверху, знизу між корпусами робиться невеличке заокруглення, щоб пасічник стамескою не довбав і дятел дерево стамеску дирку вигризав. А стамесочка легенько встромляється, легенько корпус підривається. Мелочь, но приятно. Корпуса скручені не тільки на передня до бокової стінки, но бокова і до передньої, і до задньої стіночки, вхрест навхрест шурупи йдуть. Вулики з ніжками. Криша дерев'яна, не фанерка, не ОСБ. В кришах вентиляція зроблена 15 градусів кут, коли дощ іде на косину, вода в вулик не попадає. Корпуса клеєні виключно в шпунт, ніяких четвертів, ніякої гладкої фуги. Іменно в шпунт, паз, гребінь, да довша, да тяжча, да затратніша. Вулик виготовлений з 100% якісної ділової деревини. Ніякого сухостоя, ніяких перших, других, третіх сортів. Або ми виготовляємо вулики, або виготовляємо дрова, з двох одне. Ми виготовляємо вулики. Вулики 8, 10, 12 рамочні, на українську рамку, на дадановську рамку. Відправляємо Укрпошту, експрес-доставка. Вартість доставки вулика 140 гривень. Вулик відправляється в зібраному, склеєному, скрученому, збитому стані. Вам приїжджає вулик, ви бачите, за що ви гроші платите. Щоб зменшити об'ємну вагу, піддашник з магазину з прольотною дощечкою всередині вулика. Маєте бажання, телефонуйте 097 744 17 60.